Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати всіх матчів сімнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. У суботу, двадцять другого листопада, пройшли чотири матчі. Металург Запоріжжя переміг Ниву Тернопіль два один. Інгулець переміг Металіст три нуль. Юкса та Ворскла зіграли в нічию один один. Чорноморець переміг Поділля чотири один. У неділю двадцять третього листопада пройшли також чотири матчі. Вікторія вдома перемогла Чернігів три нуль. Буковина на виїзді перемогла Агробізнес три нуль. Лівий берег на виїзді переміг Пробій Городенка два нуль. Прикарпаття вдома перемогло Фенікс Маріуполь три нуль. Перше місце у таблиці займає Буковина – сорок п'ять очок. Чорноморець другий – тридцять вісім очок. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Лівий берег тридцять шість очок та Інгулець тридцять три очка. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Фенікс Маріуполь та Чернігів. У зоні прямого вильоту в другу лігу перебувають Поділля та Металург Запоріжжя. Найкращий бомбардир – це Войтиховський із Агробізнеса. Він забив одинадцять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.